Так, все, я, короче, в наушниках буду працювати, щоб е- не блокували відоси по АПшкам. Ой. Так, продовжуємо працювати. До двадцять третього грудня вже забили. Ой, як я казав. От прям бажано б добити хоча б до березня місяця. І тоді відвалити від цього каналу. І я хочу окремо, типу, ще зробити один канал по дедлокові. Подивимося, що там вийде з нього. А це не прям щас, прям щас. <laughs> Немає часу на то. Ти-ти-ри-ти-ти-ти. Хто цвинтар слухає? А? Слухаєте? Я слухаю. Бля, охуєнно. Так, хорошо, знайшов. Тепер мені потрібна, потрібна, потрібна така прев'юшка, мабуть. Це така буде. Ох, яка вона тут стара, страшна, їбать. Ну нічого. Ми її молодим щас. Так, хорошо, фотку додаємо. Текст двадцять участей. Участей на активній гейст. Окей. В принципі. В принципі, окей. Розлюбило. Я моя люба, йду в останню путь. Я доріжу дуба, мене ти не забудь. Життя нас розлучило, життя нас розлучило, та не розлучить смерть. Балдеж. <clears throat> Але став этот Tiktok, попалося відео дев'яносто п'ятого квартала, де вони жорстко порять Міндіча. Ти поганий, поганий ти.
Це, звісно, такий рофл. Думаю, блядь, як він переживе? Це ж піздець, це така жорстка порка. Вони по ньому так проїхались. Просто лютейша прожарка. Ну що опять не так? Ну хороша ж фотографія, ну не гони, ну вона там не така вже і этот, обнаженна. Алло. Ну пиздець. Ну вона ж шикарно підходить, така бабулечка. Ну, блядь, бабулечка в короткому платі, що тут такого? Я хочу саме це фото. Сука, зроби його мені. Козьол. Я буду скидувати до тих пор, поки він не зробить. Кстати, я цю пісню не чув. Рогата жаба ліхтар. Це їхній новий альбом, чи що? Прикольно, тут можна караоке співати, тут даже текст є. Прикольно. Кайф. Spotify. Тестим. <gasps> Він зробив. О, яка вона соковита. Ща покажу, як доробить. Дивіться, яка сікасна. Видно, видно, видно. Видно? Видно, їбать, дивіться. Єбейша. Ох, сочна женщина яка. Ух. Так. <coughs> На гейдж. На гейст. Сука. Долбоёб. Сука. От він змішав пейдж і гейст. Сука. Мразь тупа. Ще раз роби, блядь. Хорошо, що быстро робить. А тут вовки обурені. На-на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на. Авто виїхало на червоне та потрапило під тепловоз на залізничному переїзді в Кременчуці. Не повезло. Наступне ввімкнення буде через п'ять годин тридцять хвилин.
Єбать, після вчорашньої тренування сіськам така пізда. Це жесть просто. Жим був зроблений не зря. Отак хочеться. Отак хочеться зробити. А жінка не робить. Що за життя? Та сука, ну іди нахуй. Гейдж виставив. Заїбав. Ну от завис тепер, ну от заїбись. Бля, ця девка з вокалом мені так нравится в цвинтарі. Просто пиздець. Не знаю, я кайфую. У неї прям, ну, от, голос такий, який мені подобається прям. Бля, я балдею просто. Який це розйоб, які ж вони кайфові. Це пізда. Так, на двадцять четверте грудня є. <clears throat> Мені ще потрібна гейста. У мене сто двадцять вісім відео тут залито. А якраз до квітня включно, навіть трошки більше. Заєбісь. Ну, так. О, це воно. Я, короче, по п'ять відосів з кожним персом виставляю, потім так циклом, того, що в мене я граю на одних і тих самих. Щоб було більше цікаво. Так, окей. Спіритична. Спіритична гейста в лайті. Так, і картиночку мені якусь хорошеньку таку. У-у-у. Оця така симпотна.
Ту-ру-ту-ту-ту. Хочеться робити якісний контент, але ну, реально, щоб зробити. От фішка в тому, що зробити якісний контент саме отут, в ігровій темі, це не складно. Ти просто ріжеш хорошо хайлайт і все. Але, блядь, це дуже дохуя время, а коли щас його нема, це нереально просто. Я до цього робив, і, да, і ті відоси по триста, по чотириста переглядів набирали, вони по так би, типа, йшли, йшли, йшли. Але, ну як? Ну коли? Типа, щоб один відос такий нарізати, ну надо година мінімум. І година його зрендерити, дві години, а всього дві години дається. І типа, що, щоб? Щоб зробити один відос, їбать, мені треба потратити все денне світло, яке мені дали, ну бред же ж. Come on. Ще надо в магаз сходити. Закупити водиці. Це що за пісня? Якийсь этот. Менуети. Юркаш. Тюльпани в целофані. Такого я не чув. Хуйта якась. Мені не подобається. А човен мені подобається. Човен їбейший. Це дуже крутий трек. Бля, я вам за типа не розказував. Тип якийсь, короче, пише мені. Тут, тут, без, без нічого, от, щоб ви понімали. От просто прилітає в дев'ять двадцять три мені повідомлення. А що за херня у вас з відправкою? Де посилки? Ви не контролюєте нічого? Ти то не відправляєте, то не ті лоти ложите, чи ви на все хуй положили?
Якщо ви ж цим зайнялися і рекламу собі продвигаєте, і канал на Ютубі, реклами в мене немає, то будьте люб'язні, виконуйте свої обов'язки. Я в такому ахуї був, я в такому тільті був, що це пізда просто. Коротше, цей місяць він якийсь їбанутий. Е, пишу йому, по-перше, я з вами чарку не пив і за одним столом не сидів. Фільтруйте базар. По-друге, в нас тридцять дві години немає світла, і відправка ще не відбулася. Буде світло, буде відправка. Це, до речі, база. Немає від е, світла, НПшка не може відвантажитися. Е, це факт. Ну так черканіть в групу, що так і так, чи в западло, тільки гроші вмієте рахувати. Пише він мені, їбать. Тут все, тут просто, понимаєте, черканіть в групу. Якби я навіть написав це в групу, хоча люди все розуміють, люди адекватні, він би б цього не прочитав, тому що я неодноразово йому писав, що якщо ви хочете отримати відправку, ви маєте відмічатися. І ця людина жодного разу там не відмічалася. І мені приходилося, блядь, згадувати, постійно листати його, шукати хуй зна де, щоб йому зробити цю йобану відправку. Розумієте? А йому треба було, щоб я черканув. А що б це поміняло? Блядь, чел, ти ніхуя не читаєш. Пишу йому, давайте свою картку, і я залюбки поверну вам ваші гроші і не їбіть, типа, мені е, мозги. Все, він пропав, нічого не відповідає. Відправку пробили, поїхала його посилка, він пише, дякую, не ображайтесь. Да йди ти нахуй, пішов сразу в бан, їбать. Пошов ти, блядь, в жопу, блядь, я не буду з тобою більше ніяких справ вести. Я їбав, блядь. Заради чого? Щоб мені така хуйня ходила виписувала, та ніхуя, мужик. Так дела, блядь, не роблять. Ти спочатку говна, блядь, накидаєш, а потім, їбать, не ображайтесь. Ну, сука, не ображайся, блядь. Пиздец. Фу, нахуй. Опять аж тильтанул, блядь, понимаете? Такі люди мене дуже сильно вихарюють. Сука, ти посиди, блядь, тридцять годин без світла, а потім будемо балакати, їбать. І таке, блядь, сука, от періодично трапляється, розумієте? Я сразу, я от реально, я за, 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 закінчив справу, заблокував і до свидання. Більше я тебе не хочу тут бачити. І бувають такі типи, їбать, які з інших аккаунтів потім пишуть, але дані то співпадають, і я бачу, що я йому вже щось відправляв, кажу, ваші лоти анульовані, ми з вами не, спра... не працюємо. І вони можуть починати возмущатися, я відкриваю старий діалог, пересилаю йому, кажу, є питання, вони пропадають. Ну, думаю, що я що, сука, тупой, їбать, ніхуя, пошли нахуй, блядь.
Ви як по-людськи себе ведете, то ви по-людськи себе ведете і у відповідь те ж саме отримуєте. Якщо ви бидло, то ви бидло, їбать. І мені бидло не потрібне. Бидла в житті отак от хватає. І його зразу потрібно обрізати і ніяк з ними не контактувати і ніяких справ не мати. Це найголовніше. Ніякі гроші, ніщо не порівняється з тим, скільки ви потратите сил, їбать, на те, щоб угодити. Ти, блядь, хто ти такий нахуй, щоб я тобі угождав, їбать? Єдиний, кому я угождаю, це, блядь, жінка моя, і все, іди нахуй. Ну, так от, бачите, чисто вивели мене на емоцію, блядь. Треш. Фу, мерз. Так, на двадцять п'яте грудня ми закинули відосик, і це в нас був який четвертий чи п'ятий відос по гесті. Щас воно ми подивимось. О, це класна пісня. А чо вона тут? Кю. А вони мені типа все підряд накидають, не хуя це слухати. Забейте. Так, три відоса тільки залив. Надо ще два відоса по гесті сделать. Окей. Поїхали. Ту-ту-ту-ту. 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 У мене якраз, по-моєму, два відоси осталось. Я вчора тільки поняв, що змія нас... Назвем це відео «Імбова кровососка». <laughs> Заебись же ж? По-моєму, охуєнно. Так. Гейста. Тире. Імбова кровососка. Охуєнна назва. <laughs> Ебать, иногда я собой горжусь. В такі моментики. Хтось робив косплей на гісту. Жесть. <clears throat> Лучше б я цього не бачив.
Ідеальні ж слова: танцюй і пий, поки живий, бо завтра прийде смерть. Сука, в нинішніх реаліях це настільки ідеально. Єбать, хтось щось париться за завтра, за потом, за щось, їбать, що буде хуй зна коли, а за дітей там, а то, їбать, та ти не знаєш, чи ти завтра будеш живий, їбать, один їбучий шахед, який кожен день, кожну ніч пролітають у мене над домом, може просто впасти на мене. І все, о чому речь, народ? Та ебать, паничка, та пошла на нахуй та паничка, ебать. Джинчика, кстати, я сейчас підсів на джин, ебать, охуенна вещь, я вам скажу. Спрайтика, джинчика, ебать, розвів. Пушечка просто, рекомендую. А вони, блядь, там за щось паряться. Ебать, те, що буде потом, то буде потом. Потом побалакаємо про те. Зараз у мене є от, от, от оце, що зараз. Все. Все остальне мене не їбе просто. Да, я намагаюся закладати стовідсотково якийсь а, фундамент на потім, щоб просто буквально, якщо завтра наступить, в мене було за що піти і купити собі що-то похавати, їбать. Все. А так, щоб от прям що-то я вибудовував як раніше, ні, зараз такого взагалі нема, нема смисла. Ніяких масштабів, ніяких вибудов прогресій на, на декілька років вперед. Ні, ти що? Come on. Ой. Пий, поки живий, прийде смерть. Поки живий, бо завтра буде. Суки. Путають мене. Він трохи змінив стилістику. Ну ладно. Так, окей, давай зробимо трохи цікавіший фон. Гей, стімбова кровососка. <laughs> Ні, ну виглядає прикольно. Так, кайф. Мені подобається. Хорошо. Ну, це теж класна пісня. Пам'ятай свій дім. Тихо, тихо, сейчас мы видос. Так, що у нас по TikTok? А, по